Привіт! З вами Sofka Smile, і сьогодні ми будемо говорити про відеоблогерство. Перше, це факт, що треба вміти дуже добре монтувати відео своє, щоб воно вийшло дуже красивим, щоб всім відео, що дивляться людям, дуже це відео подобалося. Так, ще одне зараз собі згадаю. Другий факт, щоб відео було добре, треба той, як це сказати, все зробити, як сказано в першому факті, щоб людині сподобалося, написала лайк, підписалася на свій канал і написала комент. Якщо у вас виникають питання для того, як зареєструватися на телефоні в Ютубі, це навіть для мене важко. Я просто не можу зайти просто в Ютуб. Як це зареєструвати? В Ютуб зайшла, ось бачите, в Ютуб зайшла. А от зареєструватися неможливо. І бачите, навіть для мене виникає важке питання, як зареєструватися на Ютубі. І коли ти маєш талант і показати його на відео, не соромся, показуй його. Всім сподобається твоє відео і поставлять лайк. Це відноситься також до відеоблогерства. Я думаю, вам сподобалося це відео, ставте лайк, комент внизу. Не забувайте підписуватись на мій канал. Па-па!